Дорогі друзі, сьогодні прочитав результати опитування українців Київським міжнародним інститутом соціології. Найбільшою проблемою України та українців є війна. За нею йде корупція і на третьому місці низькі зарплати і пенсії. Але сьогодні ми поговоримо про пільги. Перед тим розповім вам одну житейську історію, яка є показовою, і я часто її розповідаю українцям у Канаді. Мій товариш, з яким ми колись працювали разом, набагато молодший за мене, не воює, але активно волонтерить і часто возить гуманітарну допомогу бійцям на фронт своїм бусом. Він має напарника, але одного разу той не зміг поїхати, бо захворів. Поїздка була терміновою, і мій товариш узяв з собою дружину, бо завжди треба їхати удвох чи утрьох, бо так легше в дорозі. Все пройшло добре, але на зворотньому шляху їх попросили відвести двох поранених бійців до військового госпіталю. Мої друзі допровадили їх, і дружина мого друга всю дорогу назад плакала і довго не могла прийти до себе. Вона побачила десятки молодих скалічених хлопців з ампутацією, з пораненими різних частин тіла. Ці молоді українці відважно захищали свою батьківщину, а їхні друзі на фронті продовжують стояти за нас, і багато з них гинуть. Вічна я їм пам'ять. Тепер треба все зробити, щоб держава і суспільство допомогло цим хлопцям, які стали каліками через війну. Треба дати їм нашу повагу, шанобливе і поважне ставлення. На жаль, ми черствіємо душею, замикаємося у собі, стаємо нечутливими до людського горя, бо це десь там, десь далеко. У цьому відео я хочу розповісти про пільги для наших захисників та їхніх сімей, про пенсії, які отримують колишні воїни, які зазнали каліцтва та стали інвалідами. За оборону України вони отримують статус учасника бойових дій. Які пільги передбачено для них і як їх оформити у 2023 році? Перелік великий, я назву основні і найважливіші.
Особи з пораненнями, контузією чи каліцтвом, отриманими під час бойових дій, мають забезпечуватися житлом у термін за 2 роки після того, як вони стануть на квартирний облік. Для них передбачені позики на 10 років на будівництво власного будинку або ремонт існуючого. Гасити таку позику можна з п'ятого року після закінчення будівництва або капітального ремонту. Чи діє така програма, я не знаю, але вона передбачена урядом. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Пільги на комунальні послуги. Застосовується 75% знижка на комунальні послуги, в тому числі на опалення і на газ. Учасники бойових дій мають право на безоплатне одержання лікарств за рецептами лікарів, першочергове безплатне зубопротезування. Можна скористатися безплатним санаторно-курортним лікуванням або отримати компенсацію, якщо самостійно пройшов таке лікування. Гарантується безплатний проїзд у міському транспорті, поїздах приміського сполучення та автобусах приміських і міжміських маршрутів. Але потрібно мати посвідчення спеціально встановленої форми або електронний квиток, який видається безплатно. Теж напишіть, будь ласка, як це працює і чи працює. Учасник бойових дій отримує допомогу з тимчасової непрацездатності в розмірі 100% середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи. Їхнім дітям надаються пільги в оплаті за здобуття освіти, передбачено соціальні стипендії, безплатне проживання в гуртожитку та безплатне забезпечення підручниками. Як отримати ці пільги? Якщо ви маєте оформлений статус учасника бойових дій, вам потрібно звернутися до Пенсійного фонду України та написати дві заяви. Перша – про внесення до реєстру осіб, які мають право на пільги, і другу заяву про встановлення пільги. Ці заяви можна подати до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду по всій Україні або поштою, або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або через застосунок Дія, якщо маєте Дія підпис. Після оформлення ви отримаєте пільги на житлово-комунальні послуги.
Українські військові, які захищають нашу країну, отримують серйозні поранення, які призводять до інвалідності. Пенсії встановлюються в розмірі від 40 до 100% сум грошового забезпечення військового. Все залежить від групи інвалідності, її причини і статусу військовослужбовця. Що важливо знати про пенсії з інвалідності військовослужбовцям у цьому році? Особам з інвалідністю внаслідок війни пенсія призначається у таких розмірах. Перша група отримує 100% сум грошового забезпечення, друга група 80%, а третя група 60% від сум грошового забезпечення. В будь-якому випадку загальний розмір пенсії з надбавками особам з інвалідністю внаслідок війни не може бути меншим. Для першої групи 13 604 гривні 50 копійок, для другої групи 10 988 гривень 25 копійок і для третьої групи 7534 гривні 80 копійок. Це передбачено постановою Кабінету міністрів, і вона виконується. Ось і все. Надіюся, інформація для вас є корисною і пригодиться у житті. Нагадую про нашу петицію проти запровадження щорічної ідентифікації пенсіонерів. Прошу активніше підписуватися. Уся інформація є на моєму каналі. Зараз її підписало 184 небайдужих громадян України, які шанують і поважають своїх батьків-пенсіонерів і бажають їм лише добра і поменше клопотів для проходження ідентифікації. Дякую їм за це. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!